Вітаю, друзі! Давно я не виходила, не записувала відео. Глибинні стани, глибинні процеси розуміння, усвідомлення, переживання, проживання, заглиблення, як те коріння, що йде в глибину, щоб гілля могло тягнутися доверху, щоб бути таким мостом між світами, таким могутнім, могутнім, крепким, міцним деревом. Сьогодні я була на заході дуже сильних жінок. Жінок, які перемогли рак. Це неймовірно потужна енергетика, потужна сила, безмежна така божественна любов лилася через вуста, через мови, через важкі історії. І знаєте, що найбільше пробирало, так аж в мене тепер по тілі мурахи, пробирало до глибини душі те, що кожна цю таку важку хворобу, це надважке випробування, не прокли-, не проклинала, не жаліється, не, не каже за що, чого, а з усією силою боролися. Дуже важлива підтримка жінок, дуже важливо те, що є на кого спертися, є на кого подивитися, що якщо ти це змогла, і я це зможу. І як сказала Христина, в мене аж чесно, тепер знову сльоза вийшла. Христина сказала так, розповідаючи свою історію, важку, таку глибинну, і вона сказала, що якщо би в неї така випала можливість, їй сказали, що ти можеш змінити свою долю, можеш обрати якісь там інші уроки, інші випробування. І вона сказала, що ні, я нічого не міняю, нічого не змінюю, бо тому що я не знаю, якою би я стала людиною. Ви розумієте?
Якою би я стала людиною? І для чого я це знімаю тепер? Для того, щоб ви знали, що яка б не була важка ситуація у кожного з нас, є різні стани, різні ситуації, різні уроки, є важкі, є надскладні. Але знайте, що нас завжди Бог веде, нам силу, підтримку дає, це все наш дух гартує, волю, силу кує. Ми ж не знаємо, для чого нас так трепетно і ніжно Бог готує. Приймаємо себе, любім, бережім, цінуймо. Найцінніше, що з цього я отримала, це те, що подружилася з класними дівчатами, такими мегапотужними, динамічними, що для них немає нічого неможливого. Зробимо якісь проєкти разом. Це так чудово. Бо тому що біда нас відкриває, ми розуміємо, що нема коли, на що лишати час, чекати, а може завтра, а може потім, а може ніколи. А може це я щось собі намріяла. Ні, коли нас ловить за одне місце, що схапає, кожного по-різному. Тут нема такої людини, що просто сиділа і перебирала пряники чи печення лимонне їла. Кожна людина, кожна людина тут на землі проходить випробування свої. І знаєте, в чому наша сила? У єдності всіх, у єдності, у підтримці, в обіймах, в мовчанні, у розумінні. Я безмежно дякую Богу за те, що мене так веде, зводить з людьми. Дякую пані Лідії Анциферовій за запрошення на цей потужний, мегапотужний захід, де я змогла долучитися до історії, до життя, до перемоги цих чарівних леді, чарівних жінок. Всім передаю вам, всім передаю вам послання. Дорогенькі, треба ходити хоч раз на рік, перевіряти своє здоров'я, бо тому що наше здоров'я безмежно цінне.
Що зроблю? Обов'язково, бо тому що на все є час, а це трохи ми забуваємо. Так що цінуємо все, що маємо, любім, кохаємо, творім, надихаємо, іскрім і ясно сяємо, як оце сонце таке яскраве, жовтневе. Такі всі ми яскраві. Іноді нас затуляють проблеми. Але якщо є підтримка, є любов, є єднання, є довіра Богу, що яке б не було надважке випробування, ми все зможемо. Бо ми живемо, ми живі і ми живемо. Все вам на одному подиху сказала, надихнула. І таке враження, що я вся розчинилась у цій такій безмежній божественній любові. Всіх обіймаю, з вами була я, Наталія Руда.